Анімація проти Майнкрафт. На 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 на. Я гуляю поко. Що? Що це таке? А? О, ні, що це таке? А ні? Не, о, ні. Отак. Клас! Я поставив це. Так, зламавши. Так. Я ж м- можу будувати. Ура! Так, зараз будую собі хатинку. Так, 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 так. Ого, що він робить? Так, сходинки, ліжко, верстак, квіточку і картина. Привіт, ти зелений, привіт, оранжевий. Так, як ти це зробив? Класно завдяки цій штуці вийшло. Дивися, поклав і зламав. Ого! Дай мені. А? Так. Це. Так. Це. Ура! Я побіг, стій! Окей, я сам здобуду це. Так. На. На, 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 на. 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 Так, на, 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 на. Ні, це не можу. Руками. Окей. А якщо деревом попробувати? На, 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 на. Дошки. Так, на палиці. Стоп! А якщо зараз крафтити? Так, дві палиці і два дерева. Кайло. Так. Ура! Клас! Клас! Сходи, що? Вау, як ти швидко це зробив? Я ж там недовго був. Трохи довгенько, але все одно. Окей, вау! Це найкраще, що я бачив. Ура! Так, садить майбутнє за природою. Треба її збільшувати. А! А! Я вижив! Так. Так, і. Дякую. Що? Так, маяк. Треба маяк. Так. Так, все, маяк. Ура! Так. Зараз. Вау! Ого, а звідки це все? Класно. Так. Вау. О, червоний. Привіт. Привіт, червоний, привіт, жовтий. Слухай, ходи. Що?
На. Що? Слухай, червоний, може спокійніше? Давай спокійно, я в тебе візьму це. Ні. А! На! Ой, патрон! Ай! Все. А, як це відкрити? Я живий і пішли. Забрати в нього той Майнкрафт. А мене? А, тебе як відкрити? Та пацики, я розумний, в мене кайло є. На тобі, здобувай кругляк ще. Так, круглякове, це кам'яне кайло. А, здобудь залізо. Добре. Так. О, залізо. Так, дай мені. Так. На тобі діаманти добувай. Ой, як це добувати? Чувак, ти деревом не добудеш, це треба залізне кайло, як в мене. Ах ти! Що ти не дав мені його? Так. Чувак, на тобі барсетку від Гуччі. І штани від Пуми. О, клас, що за... Що чу? То все пальонка. Ах ти, окей. Опа. На. Ого! Так. Так, пацки, я всім роблю шузи від Пума і барсетки від е, е, Гуччі. Так, лук зробити. Так. Що що, то все пальонка. А, я вже думала, що так красиво будуть казати, що я дуже багатий, що купив собі таке. Але воно теж не дешеве. Так, пацики, все. Так, пішли. Так, добудуватися, щоб якісь не впали. В смислі якісь. Так. Що тут є? Хто тут є? Де тут всі? Як тут всі? Не знаю. Синій ззаді. А. На тобі. Ой-ой, що у вас так багато? Чому у вас так багато? На. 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 На, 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 на.
На. На. На. На. Так. Так. Пацки. Ну, доверху, доверху, доверху. Так. Вони зверху, вони зверху. Так. О. Пацки, вони з, з цієї бабки йдуть. Полізли в неї. Що це таке? Це, походу, спаунер. На. Так. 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 Ура! Пацки, мені здається, що ми забагато так. Та зараз не до цього нас зараз пристрелють. Пацики, моє блоки, щоб забудуватися. Ой, дякую, що згадав, в мене є. Дякую. Я забула. Так, дякую. Так, быстро. Так. Пацки, кидайте за себе стріли і кидайте сюди. Ми так будемо відстрілюватися. Так, на. Чекай, я буду. Окей. Так. На, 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 на. Всім миру. Стріли треба. Так, пацки, бомбардуй вверх. Клас. Мах. О, ні. А, а, ні, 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 чекай, чекай. А. А, пацки, я живий. Та ми теж. Хто помре від кріпера? Ай, справді, окей, я стріли візьму. Ззаді, зелений. О, на тобі. Ем, що? Пішли сюди? Хто б ми були б, якби не пішли? А як тут далі? Пацики, я геній. А, це що? Зараз буде легше проб'ємо дорогу собі. Геніально. Так, пацки, пішли. Так. І... Так, як може. А, то вже кінець? Ось ці два спаунери. Окей, зараз ми їх швиденько познищуємо. На. На. Все, легко. Так, так. На. Дякую, син. Нема за що. Так, ходіть сюди. Треба пожарити, ми ще здохнемо з голоду.
Все. Ура! Хаваємо. А, яка смакота, правда? О! Червоний. Окей, давайте я мирно підійду до нього. Червоний, давай я мирно в тебе це візьму. А давай. Ні. О, на. На. А. Він мій меч зламав. Окей, зараз я за моїм кайлом зламаю його кругляк. Так. На. Хорош. Так, тепер заберу його. О. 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 Пацики, мені страшно. Що? Що це таке з ним? О, ні-ні-ні-ні-ні. А! Ні, фух. Пацики, ми виж. Лише. Окей, зараз я його постріляю в нього. Пацики, не вийшло. А! На тобі. О, пацики, ламаємо йому ноги. А. От воно не ламається. На. Тікай, на. І вони зараз здохнуть. Ні-ні-ні, два кайла. Зараз буду як шахтар. На-на-на-на. Чого шахтарів в донецьких нових? У мене є. Окей. Ні, в тебе нічого не вийшло. На, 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 на. А ти він зараз здохне. Ага. На. На. У, тобі, напевно, треба до інших. Так. Клас. Пацики, там оранжевий. Привіт, оранжевий. Привіт. Привіт, хлопці. Пацики, я доганялка. Окей. Привіт. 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 <sighs> Так. Що?
Так, на, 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 на. Пацик, чекай! О! Пацики, ми вижили! Ура! Оранжевий в тебе немає нічого поганого. Є, на жаль. О, ні. А ти в кого що є в інвентарі? От. Нема твого друга. Оу. Ой. Ні, він зараз дойде. От він наш інструменти. Ну, ладно, тобі є вудка, так. Я тобі вудку. Тримаємо. Будемо вчитися. Ага. Давай. Я тобі вб'ю, я тебе... Я тебе заберу. Але це тебе я б'ю справу. О! О, чувак, можу порухати. Ти сьогодні піти кудись. Так. Пацик. Давай. Синій, давай. Так. Швидше рости, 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 рости. А. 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 Так, дякую. Дякую. Ні. Ой. Чекай. Так. А. Ні. Ну ти ж я Чекай. Так, на. Так. Ні, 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 в тебе нічого не вийде. Ні. Я все зможу, я почекай, я зможу, я зможу, я зможу. Бам. О! О! Оце вибух масштабний. Ми живі, да? Ми да. Я за червоного не знаю. А? А, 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 а. В своєму тілі. Я в своїх мозгах. Хлопці, вибачте. Будь ласка, вибачте за все, що я не робив. Чувак, нічого. Буває. З ким не буває. Всі ж хочуть всіх побивати, правда? Ага. Добре, що ти вже обнімаєш. Шки.
Ем, Що? Ем, е, що це було? Якийсь Л. Ем, чувак. Кінець.